Продовжимо тему проблеми продажу людей. Ми з гостем студії, адвокатом, який представляє потерпілих у справах по торгівлі людьми, Геннадієм Герасименком. Дякую, пане Геннадію, що знайшли для нас.
Я вітаю вас, Мирослав, вітаю всіх телеглядачів.
Отже, на вашу думку, чи достатньо робиться в Україні з метою поширити знання про проблему торгівлі людьми?
В зв'язку з цим питанням я хотів би сказати, що, займаючись проблемою протидії протягом вже 10 років, я маю певні знання у цій галузі і, можна сказати, досить впевнено про те, що інформація, загальна інформація людей у нашій країні є на не досить достатньому рівні. Бо всі ті злочинці, які діють у цій сфері, вони, по-перше, йдуть у розвитку своєї діяльності. І технологічному розвитку вони приймають, ця злочинність приймає нові форми, вона шукає нові шляхи для свого розвитку.
Мається на увазі технологічному розвитку?
І так само і інформованість, протидія повинна йти вперед, а не ніяким чином не стояти на місці. І так само і інформованість повинна розвиватися. І найкраще було б, якби вона була на кілька кроків попереду злочинців, які цим займаються.
Кроків вперед. Тобто ви вважаєте, що недостатньо, в принципі, інформованість населення?
Недостатня інформація, так, наприклад, нам відомо, що міжнародна злочинність у сфері торгівлі людьми до чемпіонату з футболу в Африці готувалася вже за 2 роки до нинішнього моменту. Шукали, підвозили нових сутенерів, підвозили нових людей, шукали нові шляхи для перевозки цих людей, для перевозки як жінок, так і неповнолітніх, так і дітей. Ми про це <laughs> пізнаємо тільки зараз. Ну, компетентні структури знали і раніше. Ukraine чекає на Євро 2012. Нам залишається 2 роки, і ми також повинні продумувати кроки, щоб зупинити вже зараз.
І захистити жертв, якщо майбутніх, можливо, жертв.
І захистити наших дітей, захистити наших дітей.
Так.
Дуже цікавими в цьому плані є такі кроки, які приймаються у всьому світі. На жаль, у нас це не є ще актуальним, немає свого розвитку. Коли відомі Усьому миру, усій країні люди. Вони кажуть у своїх рекламних роликах, що вони не будуть поважати, ну, наприклад, відомі футболісти, що вони не будуть поважати тих своїх фанів, які купляють секс у тих країнах, де вони грають у футбол.
Тобто треба використовувати знаменитих відомих людей для того, щоб насправді допомогти
Відомих людей. Дуже багато, у нас, на жаль, дуже багато часу приділяється комерційній рекламі. Соціальна реклама за часом дуже невелика. Ми бачимо інколи, і це є добре, соціальну рекламу боротьби проти СНІДу. Але майже нема <clears throat> на телебаченні реклами проти торгівлі людьми.
проти. Скажіть, будь ласка, дуже часто в Україні можна почути, що жертви самі винні. Ми, до речі, навіть чули це в нашому опитуванні. За якими критеріями визначаються жертви торгівлі людьми сьогодні?
На цей час українське законодавство відповідає повністю усім конвенціям міжнародним про протидію торгівлі людьми. І наші всі закони, вони вказують, що торгівля людьми, це відповідь на це питання. Ви кажете, що яким чином це визначається. Існують різні форми торгівлі людьми. Це може бути, це також стосується і інформованості наших людей. От, це може бути як такі форми, що є насильницькими до жертв, але це може бути і добровільний переїзд, але при цьому добровільний переїзд до місця чи сексуальної експлуатації, чи трудової експлуатації. Але це не є добровільність у повному обсязі, у повному, бо цих людей...
Але, напевно, на жаль, дуже, дуже часто ці жертви навіть не усвідомлюють, можливо, свого становища, але нам треба вже закінчувати.
Да.
На жаль, дуже дякую вам за інтерв'ю. І нагадаю, що ми розмовляли з Геннадієм Герасименком, адвокатом, який представляє потерпілих у справах по торгівлі людьми.